Якщо тимчасово у вас гроші відсутні, які документи вам потрібно мати для отримання позики на картку? Перше – це ваша особиста картка, вихід в інтернет. Друге, ви маєте паспорт та податковий номер. І третє, ви подаєте заявку в опису до цього відео, перейшовши на сайт партнера кредитора. Послугу надає Кредит 7. Для отримання грошей зрозумійте, що вам потрібно. Приймається рішення після того, як ви подали, за декілька хвилин. Те, що пропонується зараз, це взяття позики до 15 тисяч гривень на термін 30 днів. Кредит онлайн на картку під акційні умови надається прямо зараз. Також можна прийняти участь додатково в акції. Якщо ви подаєте заявку та думаєте, що вам треба робити далі, ви обираєте необхідну суму і термін кредиту і натискаєте кнопку «Отримати гроші». Заповнюєте заявку. Вам треба заповнити просту анкету, щоб партнер-кредитор зміг прийняти рішення за вашим кредитом. Підписуєте договір смс-кодом. Вам треба ознайомитись з умовами договору і підписати його за допомогою смс-коду, який буде висланий на ваш номер телефону. І все, гроші ви будете мати на картці. Після того, як підписаний буде договір, гроші будуть зараховані на картку вашу миттєво. Тому приймати рішення дуже просто, якщо терміново гроші потрібні, і ви в цьому відео дізналися, які потрібно було мати документи для отримання, наприклад, 2 або 5 тисяч на короткий термін до зарплати та також на будь-які власні потреби.